Слава Україні! Хочу представити вам табель, який придумали колеги з Тернополя, я їм трошки допоміг в цьому. Основна задумка і реалізація — це їхня. Це все для того, щоб в результаті отримати такий рапорт, де буде прізвище, кількість днів з розрахунку 30 тисяч, періоди конкретні, також район і номер БР прописується. Як воно все працює, є довідник, зрозуміло, простенький. Сам табель, прописується дата. Сюди, де потрібно, підтягується назва місяця і рік. Тут прописується підрозділ для зручності. Як вибирати табелювання? От просто отак от. Вибираємо якусь буквочку або пишемо її, і воно відповідним чином зафарбовується. Ну, зрозуміло, звання, прізвище, ім'я по батькові. Візьмемо другий місяць. Тут є захист від того, щоб ви не проставили випадково відмітку в тому дні, якого немає в місяці. Якщо в лютому у нас 28 днів, то 29, 30, 31 в нас зафарбується червоним і вискочить помилка. У вас протабельовані дні, яких нема в поточному місяці. В іншому випадку у вас буде все файно. Ну і в залежності, от ми проставляємо букву, у нас появляється ще одна дата. 19 днів всього підраховується. Так, сюди район прописується, БР. Так само 50 тисячами і 100 тисяч. Далі в нас там технічна сторінка, її можна приховати. Тільки яка тут особливість? Він зроблений так, що розбито на 30 тисяч і 70. Тобто оці періоди два пересікаються, вони не виключають один одного. Ну тут ви розумієте, що має бути 30 і 100 тисяч. Тоді тут мало би бути 29, а тут 1. А тут, так як вони пересікаються, то тут 30, а тут 1. Був період, що погане фінансування було. Спочатку тридцятку платили всім, потім доплачували кому треба 70 тисяч, щоб вийти до сотні. Хто розбирається, може собі зробити так, як зручно, чуть-чуть доробити під себе. Буква Т – це 30 тисяч, буква П – 50, буква С – 100 тисяч. Зафарбовується відповідним кольором. Досить зручно буде для командирів підрозділів табелювати так свій особовий склад. Даний файл буде в описі до відео безкоштовно. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!